Це 6300 доларів прибутку. І це тільки один шматочок того, що мені приносить стейкінг. Для мене це пасивний заробіток майже без ризиків, який за кілька років приніс мені десятки тисяч доларів. Бо монети не мають просто лежати мертвим грузом, вони мають працювати на тебе, поки ми всі чекаємо альтсезон. Сьогодні покажу, як це працює, де я стейкаю і скільки це реально приносить. Поїхали! Отже, що таке стейкінг? Якщо говорити зовсім просто, це майже як депозит у банку. В банку ти кладеш гроші на певний період, банк ними користується, а тобі платить відсоток. Те саме і в крипті. Ти віддаєш свої монети і біржі чи блокчейну, а вони використовують їх для роботи. Кредитують інших трейдерів, підтримують мережу чи ще щось, і платять тобі відсоток. Тобто не просто тримаєш монети на рахунку мертвим грузом, а змушуєш їх працювати. На біржах це може називатись по-різному: Earn, депозити, стейкінг, але суть одна: ти блокуєш свої монети, отримуєш відсотки. І тут є два типи стейкінгу. Фіксований стейкінг – це як строковий депозит. Ти блокуєш монети на чітко визначений термін, наприклад, 30, 60 чи 365 днів, і отримуєш фіксовану ставку, наприклад, 10 чи 30% річних. Але якщо гроші забрати раніше, втрачаєш зароблені відсотки. І є гнучкий стейкінг. Тут ставка плаваюча, залежить від ринку чи попиту, прибуток капає кожен день. Головне, монети можна забрати будь-якої миті разом з заробленими відсотками. Зручно, якщо боїшся блокувати крипту надовго, але ставки зазвичай нижчі, ніж у фіксованому. Я користуюсь обома варіантами, але більші гроші кладу саме у фіксований стейкінг, бо там вищі відсотки. І ось де магія. Саме завдяки стейкінгу працює складний відсоток. Складний відсоток – це штука, яка реально змінює гру. Наприклад, я стейкав 21 тисячу USDT на WhiteBit під 30% річних. За рік це принесло мені 6300 доларів. І якщо я залишу весь прибуток на рахунку, на наступний рік вже відсотки будуть нараховуватись не на 21 тисячу, а на 27 300. Це і є складний відсоток, тобто гроші заробляють гроші. І навіть якщо зараз ставки менші, наприклад 18% річних, за кілька років це все одно дуже суттєві гроші. На Binance, Bybit іноді ще й дарують бонусні токени інших проєктів за стейкінг. Наприклад, я отримую щомісяця 5-10 доларів в різних монетах тільки за стейкінг BNB на додачу до самих BNB. Це дрібниця, але приємно. Я стейкаю більшість монет на WhiteBit. Колись там взагалі були ставки до 30% річних. Я встиг застрибнути в той момент і стейкав USDT, біткоін і ефір на великі суми. Ось конкретний приклад. 21 тисяча USDT за рік принесла мені 6300 доларів. Біткоін я стейкав також на рік. Це дало мені приблизно 1 тисячу доларів в біткоїні на той момент. Але зараз через ріст ціни це приблизно 4 тисячі доларів, бо я його не продавав.
Але зараз я підходжу до стейкінгу трошки інакше. Раніше я завжди стейкав на рік, бо відсотки були дуже високі. Зараз ставки вже не такі космічні. І ще одна причина: я не знаю, коли почнеться альтсезон. Мені може знадобитись швидко продати монети, щоб зафіксувати прибуток. Тому зараз я частіше стейкаю помісячно. Та різниця ставки між річним і місячним стейкінгом вже не така величезна, тому мені так зручніше. Кожного місяця я забираю прибуток і стейкаю далі вже з більшою сумою. Таким чином я не блокую свої гроші на рік, але все одно використовую силу складного відсотка. Зараз продовжую стейкати біткоін, ефір і інші альткоїни. Це дає мені в середньому до 1000 доларів щомісяця. І що найважливіше, завдяки цьому я дуже знизив свою середню ціну покупки біткоїну і ефіру. Тобто навіть якщо ринок падає, я все одно в плюсі, бо мої монети постійно приносять додатковий дохід. Звичайно, я не обмежуюсь лише WhiteBit. На Binance, Bybit я стейкаю монети, яких немає на WhiteBit, або там вигідніші умови. Іноді це дрібні прибутки 5-10 баксів на місяць, але за роки це вже великі суми, особливо з урахуванням складного відсотка. Якщо ваші монети просто лежать на біржі, обов'язково дивіться, чи немає функції стейкінгу. На багатьох біржах можна застейкати монети в один клік. Навіть якщо ви тримаєте крипту на гарячих гаманцях типу MetaMask, Trust Wallet чи Exodus, там теж можна стейкати більшість монет. Єдиний ризик у всій цій історії – це якщо біржа зіскамиться чи заблокує вам гроші. Але якщо ви не злочинець, а біржа не якийсь китайський ноунейм, то ризики мінімальні. Якщо ж ви стейкаєте на гарячих гаманцях напряму через нормальних валідаторів, ризиків практично немає взагалі. Як бачите, стейкінг – це не якась магія чи обман. Це реально працює, якщо робити все з головою і враховувати ризики. Десятки тисяч доларів зароблені на повному пасиві саме завдяки стейкінгу і складному відсотку. Якщо хочете більше таких історій з реальними цифрами, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково пишіть в коментарях, чи ви стейкаєте свої монети і де саме. Побачимось у наступному відео. І до речі, якщо вам цікаві ще більше деталей, реальні скрини моїх стейкінгів, прибутки, налаштування ботів, підписуйся на мій телеграм-канал. Там я ділюсь не лише прибутками, а й своїми фейлами, помилками і висновками. Лінк на канал є під відео. Заходьте.